Доброго дня всім, перед вами доїльна установка масляна. В цьому відео ми вам покажемо, як встановлювати масльонки. Ось ми з вами бачимо більша масльонка і менша масльонка. Верхня масльонка ставиться з лівої сторони. Масльонка складається з трьох частин. Ось основна частина, ми її прикручуємо ось сюди. Ось ми з вами встановили ось масльонку основну. Сюди ми заливатимемо зараз будемо масло. Ось ми з вами бачимо, шланг підключається ось до насосу. Сюди ми заливаємо масло. Це масло спеціальне для вакуума. Потім беремо масльонку,
М, Вже масло.
вона вже з маслом. І ось вставляємо ось таким чином. Ось, встановили. Потім беремо меншу масльонку, ставиться ось сюди. Сюди стікає відпрацьоване масло. Ось ми встановили нижню масльонку і встановили також глушник. Ось ми з вами бачимо штуцер. Тобто він ось таким чином підключається, сюди стікає відпрацьоване масло. І зараз в цьому відео ми вам покажемо, як регулювати тиск і яким чином працює масляна установка. Ось бачимо вакуумметр. Робочий тиск у нас повинен бути сорок сім. Ось тут з вами на всіх апаратах Буренка стоїть вакуум-регулятор. Закручуєте, тиск збільшується. Викручуєте, викручуєте, тиск зменшується.
Назад.
Тобто крутимо назад і тиск зменшується. Ось такий повинен бути тиск.